Чотири рази ворог ракетами вдарив по Запоріжжю. Нагадаємо, загинув 47-річний чоловік, 16 постраждалих, серед них двомісячна дитина. Її доправили до лікарні. Стан ще п'яти людей медики оцінюють як середньої тяжкості.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Насправді він не дуже добрий для вашої громади, для ваших жителів, жителів вашого регіону. Чи можете додати інформацію до того, що ми маємо станом на цю хвилину?
В першу чергу атака Запоріжжя розпочалася вчора приблизно о 21:50. Ворог почав атакувати обласний центр безпосередньо шахідами, і 6 шахідів пошкодили в першу чергу енергетичний об'єкт, один пошкодив промисловий об'єкт. Після того, як ворог пошкодив енергетичний об'єкт, точніше знищив енергетичний об'єкт, 21 тисяча абонентів на території міста Запоріжжя залишились без енергетики, в тому числі об'єкти критичної інфраструктури, такі як котельні, такі як заклади охорони здоров'я, адміністративні будівлі, будівлі соціального захисту. Декілька годин не могли приступити до ліквідації наші рятівники, тому що продовжувала лунати повітряна тривога, яка загалом продовжилася майже 6,5 годин. Після того, як наші рятувальники, наші енергетики приступили до ліквідації наслідків обстрілів ворожих БПЛА, то буквально через 4 години, приблизно у 4-й годині ранку, ворог одразу випустив по місту Запоріжжю 4 ракети. Наразі тип ракет встановлюється. Що є важливим, вкрай важливим, то два аспекти. Перш за все, після того, як почала лунати сигнал повітряна тривога, буквально через 3,5 хвилини ракети вже були на території Запорізької області, і ще через декілька секунд вони поцілили безпосередньо в центр міста Запоріжжя. Другий аспект – це ворог поцілив по тому ж енергетичному об'єкту, який атакував безпосередньо шахідами. На жаль, постраждали ті співробітники, які і відновлювали енергетику, і проводили безпосередньо рятувальну операцію. Також, на жаль, ворог поцілив по багатьом житловим будинкам. Один житловий будинок майже знищений, які кадри ви зараз бачите на екрані. На жаль, одна людина загинула. Наразі 10 людей перебуває в стані середньої тяжкості, а також одне немовля перебуває також в стані середньої тяжкості і доправлено до лікарні. В цілому постраждало 16 людей. Той статус, який ми бачимо, маємо на зараз, то ситуація досить критична. Більш ніж 20 тисяч абонентів залишаються без електрики, більш ніж 17 тисяч абонентів залишаються без тепла.
Наразі всі комунальні служби працюють, і ми намагаємося відновити електропостачання, теплопостачання. Деталі зможемо надати через декілька годин з розумінням, коли що зможе бути заживлено. Також паралельно постраждали десятки будинків. Наразі навіть складно порахувати скільки, тому що як тільки почне світлішати, то будинки почнуть додаватися. Це покрівлі, це вікна, це двері, це лоджі, це балкони. Наразі це десятки об'єктів, які комунальники одразу через декілька годин почали відновлювати. В Шевченківському мікрорайоні, де сьогодні складнощі із світлом, розпочали свою роботу пункти незламності, де мешканці зможуть зарядити свої телефони, де мешканці зможуть отримати гарячий чай. І це будуть такі собі об'єкти обігріву, якщо нам не вдасться протягом декількох годин запустити систему опалення і електропостачання.
Пане Іване, з приводу пошуково-рятувальної операції, ліквідації наслідків цього обстрілу, ми бачимо на кадрах колосальні, колосальні руйнування. Скажіть, будь ласка, чи вистачає рук, чи вистачає техніки?
На жаль, жахливо, але мусимо визнати те, що пошкодження і кількість пошкоджень за останні 4 місяці в Запоріжжі була і значно більша. З цим об'ємом наші комунальники точно впораються. На складах є матеріальний резерв у вигляді покрівельних матеріалів, у вигляді ОСБ, у вигляді скління. Тож з цим об'ємом ми точно розберемося. Але ніхто не може гарантувати нам, що це останній обстріл на найближчі дні чи тижні. Тож ми маємо бути готові до будь-яких викликів. Також на сьогоднішній день в нас є прописані алгоритми, як ми будемо діяти у ситуації, якщо кількість зруйнованих об'єктів значно зросте, і таким чином також зможемо налаштувати цю роботу.
Пане Іване, те, що ми зараз бачимо, це жах. Але, на превеликий жаль, і ви щойно про це сказали, ми не знаємо, коли цей жах закінчиться. Подумки повертаємось в попередні обстріли. Якщо мені не зраджує пам'ять, це 8 січня, 18 січня, так само були постраждалі, так само цинічно і зухвало ворог вбиває. Щодо сьогоднішнього обстрілу, люди втратили житло, хтось загинув, на превеликий жаль, наші співчуття рідним. Як бути тим, хто лишився без помешкання? Чи вистачає в місті, в області тих, я не знаю, прихистків, куди можна перемістити цих людей? Тому що щоденно таких громадян стає дедалі більше, на превеликий жаль.
Звичайно, і тимчасове житло ми зможемо надати на час ремонту, відновлення житла, щоб мешканці змогли повернутися до свого. А з тим будинком, який зараз бачимо на кадрах, то ми будемо зустрічатися з мешканцями і пропонувати або відновлювати це житло, або безпосередньо видавати сертифікати, щоб мешканці могли придбати собі житло в іншому місці або місті. І така практика в нас також є. Також кожному мешканцю, який внаслідок ворожих обстрілів залишився без житла, міська влада буде виплачувати щомісяця 10 тисяч гривень на можливість винаймати житло до часу, поки він зможе повернутися, людина зможе повернутися до свого помешкання. Також буде допомога і тим, хто сьогодні знаходиться в лікарні. Також, як би це було не прикро, але й буде допомога тим, хто родичам, близьким, хто втратив сьогодні рідних. Тож, звичайно, на жаль, ми будемо і про це дбати.
Пане Іване, ми дякуємо вам за те, що знайшли час попри такий
Дякуємо.
Дякую.
важкий ранок, проінформували нас і глядачів про поточну ситуацію.
Дякую.
Ще раз глибокі співчуття рідним, які втратили свого чоловіка. Я нагадаю, що внаслідок ранкової атаки загинув 47-річний чоловік і є постраждалі, їх 16, серед них і немовля. Ділився з нами інформацією Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Запоріжжя ворог вразив балістикою на світанку.